Спеціально до свята торжества Православ'я Галереї Соборна відкрилася традиційна всеукраїнська виставка православних ікон, започаткована ще з благословіння блаженнішого митрополита Володимира. До уваги відвідувачів представлені дивовижні творіння іконописців з різних куточків України: Харкова, Полтави, Кривого Рогу, Вінниці та Києва, Вспоминаючи подію якраз встановлення шанування вшанування в сьогоднішній день. В галереї Соборні ми відкрили по благословінню нашого предстоятеля Української православної церкви, настоятеля кафедрального собору, блаженнішого митрополита Онуфрія, виставку, яка так і називається Торжество православ'я. Виставка, якій, не дивлячись в цей складний час, прийняли багато учасників, Учасники, які приїхали, з цієї нашої. України, я думаю, що ці роботи вони зможуть допомогти людям поєднатися з Богом. Так, так як ікона, це дійсно є таким вікном в горній світ, вікном, через яке ми бачимо Бога. І сьогоднішній день, коли я пройшовся, дійсно бачачи ці роботи, особливо прекрасні візантійське письмо і інші, також канописні майстерні, дуже вдячний, що сьогодні прийняли участь участь нашої нашої канописне майстерні, а також вдячний організаторам сьогоднішньої виставки. Прекрасним доповненням до відкриття виставки став щорічний великопісний концерт торжество православ'я, в якому взяли участь церковні хори Київської єпархії. дивлячись на роботи іконописців, починаєш по-новому цінувати наші споконвічні церковні традиції. Виставка ікон допоможе всім, хто прагне очищення серця та стяжанню божественної любові, зміцнення віри та світлої радості для у Христі. Це глибока традиція, і я не можу себе, як чоловік віруючий, представити храм без ікон. От я, коли захожу в якісь місця молитви, скажімо, ну, не православні, я не можу представити, як ці люди можуть молитися. Тобто для мене, от, як би, от, нет, ну, было бы очень тяжело. Было бы тяжело, потому что я необходим образ. И для меня икона – это, скажем, как для, для меня, как художника профессионального, это вообще как бы вершина, вершина всего искусства и в идейном плане, и в художественном плане. Поэтому как бы это глубочайшая традиция за две тысячи лет, которая формировалась, много здесь создано, и которой хочется прикоснуться, и которую изучать, и мне... Что самое, что интересно, чем больше я занимаюсь, тем больше у меня возникает вопросов, тем больше открывается каких-то новых идей. Наша школа уже 15 лет существует. И у нас задача, в общем-то, донести до молодого поколения красоту нашей древнерусской иконы. У нас она пишется по всем канонам древнерусским, которые наследовала наша Киевская Русь от Византии. Мы используем те же самые краски, охры, в начале еще много лет назад мы даже сами ходили там, по карьерам, искали, потом перетирали, добывали. Ну, сейчас немножко у нас работа полегче стала. Нам уже эти краски там, наши друзья добывают. Вот. Ну и в общем-то пишем на деревянных досках, Левказ, наша темпера, яичная темпера. Вот. И естественно выбираем образцы, которые вот, как бы нам больше на душу ложатся известных древних наших икон. Здесь представлены работы, вот те, которые крупные работы, большие. Это все работы наших выпускников, это выпускные работы, а те, которые вот на витринах и на стенах висят, это уже второй, третий класс выполняет такие работы. У нас учеников очень много, и некоторые ученики уже они в других городах работают. Вот здесь будут дальше на выставке представлены их работы наших учеников, которые уже прекрасно закончили школу и уже даже сами преподают. Для нас участие в этой выставке очень важно, потому что присутствуют на этой выставке не только наша иконописная школа, но школа и Полтавская, и Киевская, и Голосеевская школа, и Винницкая школа. Когда мы все собираемся, мы имеем возможность обменяться определенным опытом, вот, рассказать, кто, как Как чем работает, что можно, что нельзя, какие секреты есть связанные с, и с иконописанием, связанные с иконой, и таким образом мы как бы начинаем творчески немножечко как бы усовершенствоваться, начинаем усовершенствоваться творчески. Для нас это очень важно, вот. потому что Задачі для іконописів становиться другими. Господи, мастерство. З, І з іншої сторони ми таким образом приносимо нашому родній українському православної церкви. Щодня святі образи зміцнюють нашу віру, долучаючи нас до Всевишнього Божої Матері та Святих. Через святі ікони сам Господь допомагає та оберігає нас. Дякуємо Богу. Що в такий нелегкий час з різних куточків України, з Харкова, з Полтави, з Кривого Рогу. Дана виставка відбулась і вона допоможе всім відвідувачам галереї духовно збагачуватись, зростати, а також проводити піст в молитві і зустріти світле хрестове воскресіння. Тож обов'язково завітайте до галереї Соборна. Виставка триватиме до 29 березня.